Всім доброго дня! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Сьогодні поїздочка така невеличка вийшла, так би мовити, на подарунок <laughs> до 8 березня повезла Світлана Юру в Епіцентр. Ну, а куди ще ж? Але поки йдемо до садового відділення, ось помітила такі чудові бокали, такі чудові вироби ось для шампанського, які просто кольори, які форми мене просто вразили. Ну, ціни теж, скажімо так собі, але, ну, якщо чесно, то для посуду недорого і кольорова гама дуже цікава. Ну, рукавички то взагалі зараз сезон, і саме актуальне питання, які обрати. Які я вже не обирала, якщо чесно. Якщо, наприклад, ті, що не проникає вода, то вони швидко рвуться. Якщо не швидко рвуться, то не дуже зручні в роботі. Якщо тканинні, то при посадці особливо болото не дуже добре, тому що попрацював трішки і вже потрібно йти міняти. А ручки хочеться зберегти все-таки. Ну, дуже цікаві варіанти набори є і по 100 штук дивлюся, і по 50, але на оцих я і вирішила зупинитися. <laughs> Тому що, кажу ще раз, ось ці теж дивилася 10 штук, а так підкуповлю, я потім подумала, це ж 5 пар всього-навсього. <laughs> Але це одноразові, знаєте, те, що взяв, одягнув, а ще й порвалися під час роботи, і теж не варіант. Тому, які обираєте ви рукавички, порадьте мені, можливо, є щось таке, чого я тут не побачила і взагалі чого не знаю. А так, ну, дуже цікаві, не знаю для чого це. Так як для мене, то мені не підходять 100%, бо проблема вся у нігтях, які найбільше псуються під час роботи в саду. Ось так, бачите, озвучую я тепер, тому що як так вийшло, що я стерла <laughs> звук, уявіть собі, скільки там говорила, розповідала для вас, а звук стерла. Ну, кольорова гама теж вражає. Тобто, хто як модою опікується, які там фасончики, до яких суконь підбирає, все на будь-який смак. Епіцентр вражає, що своїм наявністю товаром, що, звісно, і ціновою політикою. Якщо чесно, то вона висока. В Епіцентрі насіння дуже великий асортимент. Якщо чесно б я, ну, додумувалася, то можна було б закупити все тут і нічого не замовляти по інтернету. Ось цікаво, по 11 менші всі, по 32 це середні упаковочки, і по 42 це вже великі упаковочки, незалежно від того, чи є це насіння, чи овочів, чи квітів. Ось такий чудовий асортимент. Ось побачила красолю. Це квітка мого дитинства. Бабуся дуже багато їх сіяла. До речі, насіння красолі використовують в кулінарії. Пробувала, дуже смачно. Жоржини. Дивилася на однорічні жоржини. Щось останнім разом висіваю їх у ґрунт, і в мене не сходять, тому на розсаду хіба що. Ось цікавий кабачок, дамські пальчики, але він дуже швидко передозріває, тобто потрібно час спіймати його. Матіолу полюбляє мій Юра, тому я вже думала, куди це її висіяти. Досить великий вибір кабачків. Ось це кущовий кабачок, це ці великі, які коштують по 42 гривні. Редиску обрала я собі також. Ну, я полюбляю зараз вже круглі, червоні, без білих носиків. Вони мені самі стійкі, самі урожайні, самі смачні. Ну, ось саксу я вирощувала вже декілька разів. Мені подобається, тому що м'якоть там соковита і не втрачає довго цієї соковитості. Тобто, часом буває, що ми вирвали, поклали там, буквально за одну добу вона вже всихає. А тут має таку властивість, це дуже добре. Ось ця ранній червоний теж транспортабельний пише, також ранньостиглий. Ну, знаєте, редиски хочеться, якщо чесно, мені <laughs> цілий сезон, тому я висіваю декілька разів, полюбляю саме цей овоч. Ось яка цікава рябушка, витка квасоля, чимось схожа на мою альпіністку, але стручки зовсім інші. Хоча колір та й форма квасолі нагадує та, що в мене. Ну, вже вона багато років, я так її собі збираю насіння і висіваю. Ось погляньте, скільки рядів. Це просто чудовий асортимент. Бачу, дуже багато є різного насіння, різних виробників. Ось це виробник Яскрава. Далі є інші. Ну, ось буряки, там негритятко було, те, що без кілець. Не пробувала, не знаю, якщо чесно. Капусту теж шукала, але знайшла Не тут багато ранніх сортів, я ранніх сортів не сію принципово, купляю собі з десяток розсади, хоч з цим я не заморочуюся. Хотіла пізньої капусти, але, ну, шукала, як завжди, знаєте, Центуріон подобається мені, а магер тут не було. Ця була кам'яна голова, але вона досить тверда. Хоча вона зберігається, але, якщо чесно, ніяка вона так довго, як вони розказують, на мою думку, не зберігається. Хоча я колись використовувала була і різні методи, і підвішувала, ну так, до Нового року, все, максимум. Огірочки різні, там дійсно можна обирати і обирати. Ну, мене трішки підганяли, морква, теж різні сорти, зелень, цибуля, можна висівати, ось уже зараз багато хто займається цим. Морквочка, морквочка флаке, середньостигла для зберігання. Теж <laughs> питання спірне, як не зберігала і у піску, але найкращий варіант натерти її в морозильній камері. Мікрозелень я купила, взяла горох, дуже мені подобаються смакові якості, саме вирощувала теж колись багато років попідряд, і взяла льону. Ну, те, що я вже знаю, мені подобається. Тогоріч не вирощувала, цього року щось дуже захотілося знову відчути той смак. Бачите, все зношу в одне місце, тому що <laughs> телефон в одній руці, а насіння незручно куди складати. Квіти, дуже багато багаторічників, і двохрічників, і однолітників. Тобто тут уже на смаки дивилася на перстянку, дуже вона подобається, знаю, що насівається вона доволі гарно, але щось ото, знаєте, як почитала, що вона настільки отруйна, хоча багато рослин, які нас оточують, отруйні. Чомусь я ще побоююсь за Ніку, що вона десь там гарну квіточку десь не спробувала, не дай Бог. Помідори теж деякі ще добрала, Дебарао, теж їх сію вже багато років, і рожеві, і чорні, і жовті. Вони мені так стійкіші трішки до хвороб. І подобаються їхні смакові якості, те, що вони врожайні, хоча вони є середнього терміну дозрівання. Оце мене вразив <laughs> фітофторостійкий, але це, певно, все-таки реклама. Не вірю я вже у те, що навіть сорт так назвали, знаєте, ото кидається у вічі і зразу всі біжать купляти. Ну, це таке. Помідори взяла ще я волове серце, теж полюбляю його, тому що Доволі смачний. Ну, він в основному годиться, як на мене, для салатів, для консервування не дуже. Ось чері жовтий. Чері дуже гарно самі сходять з насіння. Якщо дати можливість десь їх викинути ото восени, то вони там проростуть навесні. Ось якраз і волове серце я теж взяла. Одного року вони в мене були надзвичайно урожайні, просто як на картинці намальовані. Ну і знову квіти, як без них, як без них. Знову, бачите, наперстянки, вже суміш чудова, мальви, теж чудова суміш, дельфініум, прекрасний рослинка. Насіяла теж цьогоріч. Знову красолі, ліатрис. У мене є, я з насіння його ще не пробувала, до речі. Петунії, я до них якось дуже спокійно ставлюся. Не знаю чому, тому що ледача, певно, з ними потрібно все-таки працювати більше, ніж з іншими, як на мене, однолітниками. Хоча зараз є такі сорти, що не потребують і обрізки, і дуже гарно поводять себе. Ну, це потрапила вже у той відділ, що мені потрібно. Взяла, не взяла, чесно кажу, дивилася, що субстрат для лохини 20 літрів, ну, тобто кислий, так, торф, коштує величезні гроші. А тут ціни на кору. Ось це соснова кора 175, 50 літрів. Ось це 50 літрів кора <clears throat> великої фракції 347 гривень. Ото недурно я ходжу в ліс, ну, точніше, чоловік, бо то дуже дороге задоволення. <clears throat> То один гачок підвісний коштує 146 гривень. Ну, я вам скажу, чудеса тут в ціновій політиці в Епіцентрі, я вам скажу, дуже дорого. Ось кислий торф 233 гривні, це 20 літрів. Я його купила за 140 у садовому центрі. Будь ласка, майже 100 гривнів різниця. Ну, полюбляю я лілії, але теж погляньте ціни. Ну, звісно, це махрова лілія. Вони, ну, не є дешевими, але 90 гривень за цибулинка дуже маленька у діаметрі, навіть менша, ніж ті, які я купляла набором. Ось навіть я порівнюю, що азіатські лілії, які я купила за 10 штук 250 гривень, от навіть, бачите, коштує 61 гривня одна. То я ще дуже дешево придбала. Ну, різні цибулинні і ті, які потребують викопки.
І ті, ну, тут в основному такі, які потребують викопки. Ну, перепрошую, так, гладіолуси. Я вже теж з ними перестала працювати. Ну, хто полюбляє кімнатні, ціни теж бачите, які, але Абіджан, здається, фікус непогана ціна, він завжди дешевший, в принципі. Скидає листя, не люблю. <laughs> Фікус Бенджаміна те саме. Стає потім доросліший і цілий листопад у будинку. Ось знову ще анемони, фрезії. Ну, ціни, бачите, які 49, 47. Я бачила цілі набори. Анемон за 47 чи за 51 гривню. Тут одна цибулинка у наборі. Ну, одна цибулинка, все, ціна її. Тобто Епіцентр порівнянні, наприклад, з Авророю, з АТБ, дуже дорогий, але є.